Оце наслідки артилерійського обстрілу з боку ворога по пункту видачі гуманітарної допомоги. Ось ви зараз чуєте також, де обстріл. Приміщення повністю згоріло. Тут постійно йдуть обстріли з боку ворога, майже кожен день. Влучають в житлові будинки, є поранені серед цивільного населення. Напружена ситуація, але ми, поліцейські нашого Бахмутського відділу, всі ці військові злочини з боку ворога фіксуються, документуються, виїжджають наші співробітники. Як один з профіль нашої роботи – це евакуація населення, допомагаємо їм також, якщо є така необхідність. Є у нас спеціальні групи, білі, білі янголи, які працюють в цьому напрямку. Ну, тут багато людей, які залишились, вони похилого віку, які прожили в цій громаді дуже багато часу, і їм є такі, яким нікуди поїхати. Вони розуміють, що якщо вони кудись вийдуть в інше місце, в іншу область, їм буде важко в їхньому віці починати все спочатку. Тому залишаються тут. Військова адміністрація їм допомагає. Ну, загалом до нас звертаються і місцеві мешканці, ми їм допомагаємо, але ну, основна наша робота зараз тут полягає в тому, що ми виїжджаємо, документуємо воєнні злочини, обстріли. Громадяни до нас звертаються, ми виїжджає слідчо-оперативна група, документує результат обстрілів, якщо є необхідність, якщо там є під час обстрілу постраждалі, наказати їм допомогу медичну першу, евакуювати в більш безпечне місце. Ми вже звикли в цьому режимі працювати. Ми виконуємо свої поліцейські функції на даний час тут. Я думаю, ті хлопці, які в нас вже залишилися і працюють з нами, вони вже звикли, будуть працювати далі, вже свій вибір зробили.